Дивись, дивись, вон він, коробчик. Да, коробчик чи що це таке? Чи амурчик, чи коробчик? Коробчик, так? Перша рибка, але питання в цій рибці в тому, що вона психологічна. Вона психологічна, вона психологічно дає надію, що не так вже все і погано, і дає поштовх до того, щоб працювати, впиратися. Фью. Так, наш мат. Впиратися і мати рибульку. Ніколи я не був радий так невеличкому коробчику. Він справді не дуже великий. Бачите, безбородий гачок, знову ж таки. Естерфрут Red One. Red One з нашої колекції, там три кольори. І от таке клювання. Це шостий номер гачку і десяточка на гачку у нас. Палку кидали на викид, не докинули до ста метрів. І є коропець. Він невеличкий, так, він невеличкий, але він перший. Перший. І дає нам надію на те, що... Ох, випрыгнув. І дає нам надію на те, що все у нас вийде. Давай, друже, покажись, покажись. Рибка крутиться. Рибка крутиться. Молодець. Молодець, коробчик. Супер.